Людина запитує, які правила покупки нерухомості і чи може він приїхати і за готівку тут доларами купити нерухомість. Дивіться, для того, щоб вам купити нерухомість в Албанії, вам потрібно доказати, що у вас легальні кошти. Як це зробити? Це мати ці кошти на банківському рахунку. Дуже просто. Там є декілька способів, я про них зазвичай своїм клієнтам розповідаю. Далі, на рахунок доларів. Ні, ви не зможете розрахуватися тут доларами. Тут вам потрібно перевести їх або у євро, або у місцеві леки. І тоді це можна зробити. Але головна проблема ось для українців – це легальність грошей. Навіть якщо вони у них лежать в банкі в Україні, це потрібно все одно доказувати, звідки вони там взялись. Такий собі процес. І свіфт перекази на сьогоднішній день не працюють, тому потрібно ці кошти виводити іншими способами.